Всім добрий вечір. До вас я на вечір з Індією. Хочу вам показати деякі речі. Щось ми бачили, щось ми ще не бачили. Але все красиве, чомусь так трапляється, що ми це все дивимось перед сном. вісімнадцять з половиною розмір. Це наш красивий лабрадор. Поки що він такий один. Може, ще будуть адулярчики, якщо вам треба, пишіть. У мене є ще браслет з адуляром і повинен бути ще браслет з лабрадором. Треба буде їх підготувати на наступний показ. Сподіваюся, що завтра я вам їх продемонструю. Дуже красивий камінець. Тут такий овальний. три тисячі п'ятсот гривень, дев'яносто п'ять доларів вартість лабрадору. Це такий наш комплектик. Бачите, ця сережка, вона така синьо-жовта. Каблучка вісімнадцять і п'ять. І я ще кажу, вагу однієї сережки шість грамів. шість грамів одна. І розмір я ще давайте швиденько скажу. два, десь приблизно чотирнадцять на дев'ятнадцять, я б сказала, що трохи не два сантиметри і трохи не, не п'ятнадцять. Ось такий лабрадор. Це, до речі, класна модель, тому що він зручний. В тому сенсі, що не надто великий і досить яскравий. Далі ось такий комплект у вісімнадцятому розмірі. Це гранат, модель квітка. Вага тут однієї сережки п'ять і вісім. три тисячі вісімсот гривень, сто чотири долари вартість. Ось такий він красивий, дуже красива форма і взагалі модель. І по моделі в мене ще очікується ось такий а, з гранатом у вісімнадцятому з половиною розмірі. Це гранат чотири з половиною і такий самий є аметист. Далі каблучка самотня у розмірі вісімнадцять з половиною. Тут чотири камінці: родохрозит, малахіт, сонячний камінь та гранатик ось такий. тисяча шістсот п'ятдесят гривень, сорок чотири долари, дванадцять грамів вага каблучки. Довжина три і чотири сантиметри.
Каблучка у дев'ятнадцятому, тобто не каблучка, вибачте, комплект у дев'ятнадцятому з половиною розмірі. Це лимонний топаз та чорна шпінель. Дуже красиве поєднання кольорів, красива модель. Це в нас, ну, поки в такому кольорі. Може, буде ще якийсь інший. Зараз на сьогодні ось такий. Всі у нас інші, що були по броням. От, красивий колір. дев'ятнадцять і п'ять розмір. три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Лимонний топаз. Близько двох сантиметрів сережка. чотирнадцять, так, два сантиметри. І ще я все одно <laughs> покажу по замовленню комплект. Зірчатий діопсид. Просто покажу, яка модель. Яка модель. Ось такий, бачите? Мені здається, що це танзаніти. Просто заявлені кіаніти. В кіанітів більш насичений синій колір. Це зірчатий діопсид. Він може бути, дівчата, просто одним каменем без окантовочки. Якщо вам, може, комусь треба, то можна такий підібрати. От. На даний момент це те, що може бути. Ось цей комплект по замовленню. Я сподіваюся, що я <laughs> нормально переказала свою думку, бо що зараз може бути лише один самотній такий камінець, але він може бути майже любого розміру. Я маю на увазі, що трохи крупніше або такий самий. Але це дуже важкий камінь. Якщо він крупний, він буде важкий для вух. Наступний комплект іде у розмірі сімнадцять і п'ять, сімнадцять і п'ять, сімнадцять і шість. Ось такий красивий гірський кришталь в червоних гранатах. п'ять і два вага однієї сережки. На мій смак він дуже красивий. Не знаю, як ви скажете, <laughs> як ви побачите, мені він дуже сподобався. Тут і сама огранка незвична, пони-, поверху шахматна, понизу, я б сказала, що огранка містик топаз. Бачите, це коли лазерна така огранка. Такий замочок. Досить він мені здався цікавим. Зараз поправлю світло, щось в мене, бачите, все не так. Все не так, все не так перед сном.
Вартість такого комплекту три тисячі дев'ятсот гривень, сто чотири долари. Дуже красивий колір. Ще раз хочу наблизити, щоб ви побачили, що колір червоний. Гранат тут червоного такого насиченого кольору. І комплект ще красивий вісімнадцять і п'ять. Вага однієї сережки сім з половиною грамів. Це аквамарин з такого ніжно-блакитного кольору. Досить крупний, ну, на хвилинку сім з половиною грамів одна сережка, два і чотири сантиметри. Є ще ось така підвісочка, але вона, бачите, трохи яскравіша. Підвіска з топазиком. Може бути як і в комплект, так і окремо. Е, ну, по кольорам ви бачите, але те, що вона виблискує таким, і в сережці також, в сережках. І каблучки також таке є сяйво, срібне сяйво в камінцях. Дуже красиво буде. Можна сказати, що буде повний комплект, але інколи так трапляється, коли е, різні відтінки в прикрасах, це нормально. Вартість е, сережки та каблучка аквамарин чотири тисячі сто гривень, сто десять доларів. Так, і підвіска окремо дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят дев'ять доларів. Якщо брати все разом, то буде двісті гривень знижка. Тут ще понизу топаз, бо я так акцент все про аквамарин, по аквамарин. <clears throat> Тут знизу красива крапелька топазу. Ось так позаду. І ще, дівчата, кулон, він у радіюванні, такий блискучий. Ось так може бути. Вмикайте подвійну швидкість, бо якось я повільно говорю. Самотня підвісочка з топазами. Хтось у мене з дівчаток її питав, але я її не могла <laughs> знайти. Дівчат, знайшлася красуня. тисяча п'ятсот гривень або сорок доларів.
Ось так позаду. З трьома топазами. Листочок і три топази на підвіску або на, тобто на, на ланцюжок або на каучуковий шнурок. У мене є намисто класне котяче око. сорок п'ять сантиметрів, шістсот п'ятдесят гривень. Ось таким чином буде виглядати на сріблі і якраз зі срібними кульками, подивіться, можна було б докомплектувати. Є ще в зеленому кольорі в мене вільна. Блакитне-зелена. Це блакитна, вона так якраз пасує до топазів. Котяче око. Срібна фурнітура, сорок п'ять сантиметрів, величенький такий карабінчик. Ось, бачите, таким чином може бути кольє дівчатам. І є кайфова ось така підвісочка, це соколине око. Ось так позаду. Ось так попереду. Красиво переливається. Незвичний такий камінець. два і шість сантиметрів він сам. Вага дванадцять грамів. тисяча сімсот гривень, сорок п'ять доларів. Соколине око. Дуже красиве. У мене ще є намисто з тигрячим, тигрячим оком, але я все прибирала і намисто якраз прибрала зі столу. Наступний раз, якщо вам буде цікаво, я покажу. Він у мене якраз такий маленькими. А ну, може, я згадаю. Так, так, щось, щось приблизно <laughs> згадую. Ем, е, зараз скажу довжину. сорок п'ять. Ось таким чином виглядає, бачите, трохи в огранюванні. Красиві такі камінці, красивий колір. шістсот п'ятдесят гривень вартість. По центру якраз срібні кульки і камені в одному стилі. Ну, мені здається, що вони якраз дуже доречні один до одного. От, а ви подивіться, як здається вам. Досить так незвично. Якраз і на сріблі цікаво буде. В ось такому варіанті.
Це така моя перша ідея. А друга ідея – це просто намисто суцільне, сорок шість сантиметрів, ось такого плану. Тут тигряче око на срібній фурнітурі, сорок шість сантиметрів. Це я сказала, тут ось такий карабінчик. По камінцям це в нас амазоніт та тигряче око. п'ятсот п'ятдесят гривень. Амазоніт. Можна карабінчик почепити трохи крупніший. Бачите, тут він на ось такому, ось такі штучки, можна його відстібнути та крупніше поставити. Це я сама зроблю, це я <laughs> не, не вам кажу. Є в мене, знаєте, що в мене є гранатовий чокер сорок вісім сантиметрів, дев'ятсот гривень вартість. Це ось такий самий гранат, як і в нас у наборах. Так, ну давайте сьогодні поприкрасимо, завтра вже, якщо вийде, подивимось намиста різні. сорок сім сантиметрів, сказала. Так, у нас наші браслетики на фоні зберігають інтригу. Я так сподіваюся, для вас. Давайте все ж таки подивимось, що я вам тут хотіла показати. Це такі здорові раухтопази. Ось такі, це срібло. Тут є українська проба. Дуже він такий крупний, дуже красивий. Дівчата, ну ви мене поб'єте, але в мене є ще підвіска з раухтопазом та гірським кришталем. В минулому відео я її показувала, вона така досить крупненька. Вона би сюди підійшла. От, про неї я забула, бачите, це було б разом гарний би тандем. Ось такий браслет. п'ятдесят три грами вага браслету. п'ять тисяч п'ятсот гривень, сто сорок сім доларів вартість. По довжині він регулюється, але він більш-менш такий на маленьке зап'ястя. Ну, можна трохи більше, просто щоб і всі камені, бачите, якщо то на маленьке. Але камені дуже крупні. Загалом довжина двадцять один сантиметр, можна застібнути від вісімнадцяти сантиметрів, від вісімнадцяти до двадцяти одного. Ось такий шикарний раухтопаз.
У мене також браслетик з раухом є в колекції, але він значно менший. Ось такий красивий, важкенький. Ось цей у нас опробований в Україні. Цей не опробований, проте він у радіюванні. У мене в колекції такий самий, <laughs> один в один. І я в ньому фотографувалася, але не знаю, чи видно його на руці, чи ні, в інстаграмі у мене. От, але він такий самий. Мені просто дуже сподобався, тому я вдалося <laughs> замовити ще один. Це просто, ну, дивом так сталося. Тому що можу сказати по своїм відчуттям, що ось ці от штучки, вони трохи як зачіпаються за одяг. Навіть коли от я курточку вдягала, то він так, ну, відчутно, <laughs> я прям чула, як кожна лапка зачіпається. Тому, ну, чи, якщо його на курточку, може, це і не дуже а, зручно буде вдягати. От, і він ще такий, бачите, через, ну, от, напівжорсткий, через те, що він досить крупний. От, по руці буде, зараз я вам довжину скажу. На руці дуже красиво. А саме головне у нас камені, які я так і не назвала. У нас тут містик, лимонний топаз та іоліт синій. Ну, він такий темно-синій. Дуже красиво підібране каміння. З обох сторон фіксація. Ось такий дуже, дівчат, незвичний, і він дуже об'ємний по руці буде. Так що, хто ганяється прям так активно за зручністю, то це не той випадок. Але, як на мою думку, він того вартий. <laughs> Бо навіть подруга, яка не любить взагалі прикраси, каже, який красивий браслет. Кажу, так, так, мій. вісімнадцять сантиметрів у нього довжина, тобто він все одно на таку відносно маленьку руку. шістдесят один грам вага, тут досить крупні камінці. Так, ніби я все розповіла. От єдине, що він ще трохи, от я не можу пояснити, як е, в силу своєї моделі, може, якось не дуже рівно лягає. Ну, е, в руках, коли тримаєш. На руці він от нормально себе почуває. Чомусь він мені здається великуватим.
На шістнадцять, може краще на сімнадцять зап'ястя. Зараз ще раз передивлюся, як я виміряла довжину. Ну, вісімнадцять і два може, але все одно це не так, щоб мені воно було великим. Так, браслет специфічний, чесно скажу, але він досить цікавий. І я б сказала, що <laughs> не скажу, що він такий один, бо є ще другий. І я його дуже-дуже люблю. От я його вдягала вже кілька разів. Свій. У мене ще до нього сережки є, дівчата, але вони так сильно-сильно випирають за вуха. Я маю на увазі мої власні. На жаль, не вдалося замовити ще сережки, але браслет і то вже вдача. Вартість браслету п'ять тисяч п'ятсот гривень, сто сорок сім доларів. Він не бюджетний, але дуже красиві камені, велика вага. Ну, знов таки може бути і за рахунок каменів. Така от модель на любителя, але ви напишіть своє враження. Ще раз, бачите, це на мене напало. Я не вспіла <laughs> від, від, відхилитись, вихилитись не вспіла. Що він оце об'ємний, що він, бачите, коли от курточки таке зачіпається. Це більш такий варіант весняний. От, дівчата, бо порвете колготки, будете мене звинувачувати. Так що я попередила, прослухайте. Сподіваюсь, що ви все прослухали, а я нічого не забула додати. Всім дякую за перегляд цього відео. Бажаю спокійної ночі. Чекаю на ваші коментарі. Обов'язково ваше враження. Не тільки про цей браслет, а взагалі, от що вам сподобалось, мені дуже цікаво. От, і що, в принципі, класно, що на таку крупну модель подвійна фіксація. От це круто. Бо тут у нас стандартний тогл, да? А в браслеті класна така подвійна фіксація. Всім дякую за перегляд ще раз. До побачення, дівчатка.